Всім привіт! Давайте сьогодні будемо закріплювати наші знання для пошуку та порівняння ETF в наш довгостроковий портфель. Почнемо з простого до складного. Наприклад, оберемо лише один фонд для нашого портфелю. Нагадаю, що у нас довгостроковий портфель, помірний ризик профіль, це примірно 60% акцій та 40% облігацій. Ми заходимо на ETF.com, це такий агрегатор для пошуку ETF. От як він виглядає. Обираємо Tools, ETF Screener. І от я вже зайшов на цей скрінер, обрав перше це Asset Allocation. Наприклад, я не хочу купи фондів, я хочу обрати один фонд, де будуть алоковані або поміщені різні типи активів. І я знаю, що є такі фонди, вони називаються Target Risk Allocation. Їх випускає компанія iShares, і вона каже: ну от у мене є ті, які з агресивним ризик профілем, є з помірним ризик профілем і є з консервативним ризик профілем. Ну, мене цікавить з помірним ризик профілем. Бачу, що комісія 0,15 і кількість активів, <clears throat> сума активів управління мільярд з лишнім, з рештою доларів. Це якщо я хочу лише один ETF. Але я розумію, що, мабуть, є способи зекономити. Бо 0,15 це з одного боку мало, але коли у вас буде багато грошей, ви будете і рахувати їх також. Нагадаю, комісії та податки це як моль на вашій інвестиційній шубі, то ви маєте про них подбати заздалегідь. Добре, тоді обираємо акції. Да? Наприклад, оберемо по одному фонду акцій, по одному фонду облігацій. Обираємо акції Equity. Обираємо location, регіон, наприклад, Global, тобто все, всі країни. Ми бачимо, що у нас в топі рейтингу це VT, Vanguard Total World Stock ETF, 26 мільярдів під управлінням і комісія 7 сотих. Переглядаємо, чи є менше, менше нема. Ну, добре. Нагадаю, там було 0,15, тут два рази менше. Повертаємось до облігацій. Оберемо один фонд для облігацій. Fixed Income обираємо. Обираємо Location, регіон Global. І бачимо, що у нас тут, ну, дуже високі комісії, нас це не влаштовує, бо краще тоді вже 0,15 платити. Я знаю підказку, я кажу: ну добре, я не хочу Global, давайте ми Developed Markets.
Developed Markets також багато, 0,35 комісії. Ні, нас це не влаштовує. Global, так, як там обирав? Developed Market, Emerging Global USA, Global. Є такий фонд, але ми його тут не бачимо. Як же я воно відшукав? Зараз буду згадувати. Географія. А, географія Global. Ні, також він мене його не допомагає. Ну, от бачите, також і експерти іноді також можуть зависати. Developed Markets. Ні. Згадав. Global. Обираємо регіон Global. Так, воно показує нам купу фондів з великими комісіями. Але тоді ми йдемо в індекс. У нас індекс провайдер. Тобто індекс — це показник, на який орієнтується ETF, коли він обирає компанії, акції або облігації, яких він додає в фонд. Я бачу, тут у нас є купа всяких назв. Ну, мені знайомо S&P та Bloomberg. S&P, ну, бачу, що також великі комісії. Мені це не влаштовує. Bloomberg. Ну, тут я бачу, є фонд 0,06 комісії, 622 мільйони управлінням. Нагадаю, що більш ніж 500 мільйонів, на це ще варто звертати увагу, бо менше є висока ймовірність того, що фонд, скоріше за все, розформують, тому що не користується популярністю, а компанія заробляє саме на тому, що велика сума коштів перебуває в управлінні. І BNDV. Тобто у нас перший фонд був VT по акціям, другий BNDV. Ми можемо взяти 60% портфель собі VT і 40% BNDV. У нас буде збалансований портфель для помірного ризик профілю. Або купити собі фонд AOM, який буде все в одному, але він буде коштувати в два рази більше, ну майже навіть більше, ніж два рази. Але це не все. Виходимо на третій рівень складності. А давайте оберемо собі 6 ETF, ну навіть не 6, а давайте оберемо собі ETF, який буде диверсифікований по акціям, по штатам і по облігаціям, по країн Developed Markets, країни, що розвинуті, окрім США, бо навіщо нам дублювати США. І третій по тим країнам, що розвиваються. Обираємо.
Знову клас активів у нас буде Equity. Потім обираємо регіон з North America. Бачимо, що у нас тут є декілька фондів, але звертаємо увагу, що написано у них в сегменті. Large Cap, нам потрібно Total Market. Бачимо, що Total Market це у нас, можемо навіть тут Size Total Market обрати. Вона показує, що по Total Market у нас є декілька компаній. Є VTI, є ITOT, вони з великими сумами в управлінні, там 280 мільярдів. Ну, давайте порівняємо VTI і ITOT, який з них краще. Є інший агрегатор etfrc.com. Я його використовую для порівняння з точки зору, який з них більше диверсифікований, більше компаній. Я ввожу VTI, а тут ввожу ITOT. ITOT. Нажимаю Find Overlap, і він каже: слухай, ну VTI має 3900 компаній, ITOT має 3326 компаній. І ITOT більше схожий на VTI, ніж навпаки. То я роблю вибір на користь VTI. Далі переходимо до Location. Нас цікавить не North America, а Global ex-USA. Ні, Global нам не потрібно, нам потрібний Developed Markets. Developed Markets. І дивимось, тут у нас є 005 VIA і EFA iShares фонд, який дуже схожий на по сумі в управлінні. Да? Developed Markets excluding USA. Да, ну тут менша комісія, там більше. Є ще IDEF, в 10 разів менше управління. Ну, давайте порівняємо VIA з EFA і IDEF. Заходимо VIA, EFA. Бачимо, що EFA майже весь входить в VIA. Добре. У нас ще був IDEF, да? Давайте глянемо на IDEF.
Ніколи не чув про такий фонд, самому цікаво. І ми бачимо, що він також дуже схожий на VIA. Тому обираємо VIA як найбільший з точки зору диверсифікації. І нам залишились Emerging Markets. Обираємо Emerging Markets, бачимо VVO і EMG. Да, вони схожі по сумі активів управлінням, але EMG має трохи більшу комісію. Ну, ми бачимо, що дуже часто конкурує Vanguard та iShares. Вони завжди це найбільші провайдери ETF. Ну, порівняємо VVO та EMG. EMG. Ну, бачимо, що EMG все ж таки більше перетинається і там менша кількість компаній, тому обираємо VVO. Резюмуємо. Сьогодні ми з вами зробили три варіанти підбору ETF для помірного ризик профіля. Це з одного фонду AOM, з двох фондів це VT та BNDW, і з шести фондів це VTI, VEA, VWO, і ще три фонди облігацій. Щось я рано став резюмувати. Давайте ще облігації оберемо. Обираємо облігації. Location. Так, North America. Бачимо, що BND або AGG. Ну, можемо порівняти. Тут, на жаль, вона не буде порівнювати по компаніям, вона просто скаже, скільки їх там. В BND 17 тисяч, в AGG 10 тисяч. Обираємо BND, бо там їх більше. Ну і, скажімо так, сума фондів під управлінням більше. Потім обираємо Developed Markets. І ми тут бачимо, що ми тут бачимо? Developed Markets. Щось дуже дорого, 0,35. Давайте Global ex-USA, Excluding USA. О, бачимо 0,07. BNDX та IAGG. Добре. Порівнюємо BNDX. І навіть вони схожі по назві. 6800 BNDX, 4678 IGG. Ну, BNDX краще. І нам залишились ті країни, що розвиваються. Ми бачимо EMB і VWOB.
Ну, VWOB він дешевший набагато. Не варто навіть порівнювати. Ну, давайте все ж таки порівняємо. Бо EMB має більшу суму фондів управління. VOB. І знову ми бачимо, що це у нас Vanguard iShares 750 і 594. Ну, VWO також більше по диверсифікації. Ви помітили, що я надаю перевагу, окрім Expense Ratio і Asset Under Management, ще кількості холдингів так званих. Так, тому що більше компаній — це як більше площа опори для фонду. І він може з одного боку більше можливості використати, якщо компанії будуть зростати. Але з іншого боку, там, можливо, буде більше компаній провалюватись, да, тобто ризик є більше. Практика показує, чим більше компаній, тим волатильність у таких фондів вона є нижчою. Тому закінчую резюме. 6 фондів в помірному ризик профілю в довгостроковому портфелі з ETF – це акції VTI, VEA, VWO та облігації BND, BNDX і VWOB. Напишіть, будь ласка, свої запитання, чи все зрозуміло, як виглядає процес вибору та порівняння. І в наступних випусках ми поговоримо про інші критерії відбору, там спреди, помилки при відслідковуванні індексу, інші речі, які впливають також на ефективність тих чи інших фондів в вашому портфелю, але вони вже такі для більш просунутого рівня знань інвесторів. Тому давайте ми спочатку це вивчимо, а потім вже будемо рухатись далі. Сподіваюсь, було корисно. Якщо так, то ставте лайки, де тільки можливо, буду радий вам допомагати далі.